За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодою, вбили? За що вони мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити, не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Лю- зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив світом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині.
Спрости гріхи, провини безневинний, і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки й зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей, та сповнена любові та відваги за ґрат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битві, безвинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.